Вітаю, шановні вас, на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас досить і досить крутезний кросовер у наявності, і він продається. Volvo X C шістдесят. Дійсно кросовер, якого забажають всі чоловіки. Ця автівка була випущена у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та лише перевірених двісті сорок дві тисячі кілометрів. Є сервісна книга, є всі підтверджуючі документи даної автівки. Під капотом два і чотири дизельний двигун D чотири, надійне рішення для тих, хто не хоче залізати під капот, тому що дійсно, дійсно ці двигуни зарекомендували себе досить і досить добре. А потужність двигуна становить сто двадцять кіловат на автоматичній коробці передач та на повному приводі ця красуня. Щодо коробки, Aisin, хороший, надійний та перевірений гідротрансформатор. І, звісно ж, повний привод. Це як плюсик-плюсик до цього автомобіля. Та я рахую, що на двадцять п'ятий рік більшість кросоверів мають бути повнопривідними, а цей є. Ну що ж, основну інформацію розказав про цей автомобіль. Зараз будемо візуально оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Як завжди, розпочнемо цей огляд з передньої частини автівки. Але перед цим, перед цим я нагадую вам про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо наші автівки у вигляді фотографій. Пізніше в кінці відео можете перейти, підписатись та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Ну що ж, оглядаємо Volvo X C шістдесят з передньої частини. Точніше, розпочинаємо візуальний огляд з передньої частини автівки. Масивна, красива, а головне непошкоджена передня частина автівки. Звісно ж, оптика лінзована, гарна, крутезна оптика, яка не має на собі ніяких запотівань чи, е, тріщинок. Присутні, звісно ж, і омивачі фар, звісно ж, є на автомобілі, як можете собі побачити, противотуманні, е, фари. Оглядаємо з вами лобове скло автівки, також ніяких дефектів немає. Як ви можете собі побачити, є датчики дощу та світла та інші, інші допоміжні функції цього автомобіля. А ми опускаємось нижче, оглядаємо гуму. Хороша літня гума Continental, гарні та стильні, е, диски. Щодо гуми вертаємось, гума вісімнадцятого розміру. Далі дзеркальце. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге не має на собі ніяких дефектів. Є дверки, на дверках є ручки, а на ручках присутній безключовий доступ. І так на кожній ручці у цій автівці. Поверху автомобіля є ось такий релінг, який візуально збільшує цей автомобіль, хоча автівка і так є масивною. Стопи також не мають на собі ніяких дефектів. У гарному вони є, збереженому, чистенькому стані. Що одна, звісно ж, що друга. Шильдики на місцях.
D чотири, саме назва двигуна, та А В Д, яке ж свідчить про те, що автомобіль повнопривідний. І, звісно ж, X C шістдесят, також присутні задні парктроніки. Гарна подвійна вихлопна система, яка навіть і практична, і гарно, гарно, друзі, вона виглядає на цій автівці. По правій стороні також ніяких дефектів немає, корозії немає. Все чисто, все гарно, все доглянуто. Також є ось такі накладки хромовані, які досить стильно виглядають. Хром — це завжди краса. Хоча зараз його притемнюють, але я думаю, погано, погано роблять, тому що дійсно гарно блистить та гарно виглядає. Ну що ж, оглянули ми автомобіль уже зовні, зараз будемо рухатися у салончик, тому що більшість, більшість функцій розміщена саме там. Більшість часу ви будете проводити там, друзі, за кермом, за кермом цієї надійної та перевіреної автівки. Перед тим, як сідати у сидіння водія, оглядаємо дверну карту. Звісно ж, пошкоджень ніяких у дверній карті немає, царапинок ніяких немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду. І ось така чарівна кнопочка автоскладання дзеркал. Звісно ж, блокування дверок є. Гарні, гарні преміальні матеріали, шкіра досить дорого виглядає. Опускаємося з вами нижче, оглядаємо поріг. На порогові є накладка, щоб ви своїми ніжками не царапали поріг. Сидіння. Сидіння шкіряні, добротні, м'ягенькі, з боковою підтримкою, з електрорегулюванням сидіння водія і з пам'яттю. Пошкоджень ніяких немає, заломлень ніяких критичних немає. Керування світлом, керування оптикою. Звісно ж, є зміна яскравості, звісно ж, є, друзі, автоматичне світло, ручник, кнопочка стоянки і є. Також можна відчиняти, звісно ж, багажник за допомогою кнопочкою та лючок бензобаку. Хоча тут у нас дизель. Гарне, стильне кермо, а головне, воно є мультифункціональне. І ніяких дефектів по ньому, звісно ж, немає. Ну що ж, оглянули ми вже зараз тут все. Зараз сідаємо та запускаємо цей автомобіль. Запускаємо цього монстра. Потрібно просто нажати кнопочку, і автомобіль вже є запущеним. Оглядаємо зараз собі приладову панель, друзі. Ось така стильна цифрова приладова панель на цьому автомобілі в гарних червоних е, кольорах. Зараз покажу вам, що немає ніяких помилочок. Звісно ж, пробіг становить двісті сорок дві тисячі двісті п'ятдесят шість кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг даної автівки. На черзі, на черзі мультимедіа. Ось така у нас мультимедіа на цьому автомобілеві. Є екранчик, є деякі функції, радіомедіа, під'єднання до телефона та Е, інформація щодо автомобіля. Опускаємось нижче. Звісно ж, є двохзонний клімат-контроль, який ви можете керувати. Звісно ж, також можете телефонувати з автівки, як я говорив, що є під'єднання до телефона, підігрів, дубці на автомобілеві присутні. А головне, підігрів дубці усіх, усіх сидінь. Досить круто. Допомога при спуску згори присутня, кнопочка парковки є. Ось такий рычаг коробки передач, селектор також у гарному він стані. Звісно ж, давайте вімкнемо задню передачу. Звісно ж, на екранчику показує, що вімкнулися задні парктроніки, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації. А ми опускаємось ще нижче. Є така стильна шторка, яка відчиняється. Присутні два підстаканники, які гарно так собі ховаються. Та, звісно ж, розеточка на дванадцять вольт є для ваших різноманітних девайсів. Комфортний підлокітник. У підлокітнику є така ніша та вихід ю ес бі та АУКС у ніші також є. Рухаємось ми з вами доверху, показуємо дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду. Вище, вище, звісно ж, є керування світлом. Можна собі включати світло, якщо ви хочете щось почитати або дістати. Козирки. Ось такі козирки, звісно ж, з дзеркальцем. Оглянули ми з вами зараз тут все. Ще ось так по панельці пробіжимося. Все дійсно, дійсно без пошкоджень. Все у гарному доглянутому стані. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також радує, дефектів ніяких немає. Звісно ж, дверна карта у ідеалі. Є ось тут підлокітник, досить такий він є функціональний. Є два підстаканники та ось така ніша, в яку щось можна ховати. Щось будуть ховати ваші пасажири. Також, як я і говорив, є підігрів другого ряду сидінь. Показую, яка картина буде за кермом цього монстра. Досить, досить, я вам скажу, гарна картина. Дійсно, дійсно, автівка варта вашої уваги. А ми рухаємося з вами далі, будемо оглядати багажник автівки. Ось такий, друзі, багажник. Величезний багажник. Також, друзі, присутня шторка, нікуди вона не поділася з цієї автівки. Можна собі зачиняти або, звісно ж, відчиняти. Є розеточка на дванадцять вольт у багажнику. Також показую, що там під фальшдном. Є аварійний знак, є ключики, сітка. Ще нижче присутній повний ремкомплект до автівки. А ми з вами рухаємось далі, будемо оглядати праву сторону. Тут також все гарно, все чисто, все Варто вас, дійсно. Дійсно, ще раз і ще раз повторюсь, автівка варта вашої уваги. Дверна карта у гарному стані, сидіння у гарному стані з цієї сторони також. По панельці все чистенько, все гарненько. Так, як я і говорив вам щодо автомобіля, присутня сервісна книга, я вам зараз її е, покажу. Ось сервісна книга, можете зараз собі дивитися, починаючи з, так, бачу тут з дев'ятнадцятого року, це чотирнадцятий, далі двадцять четвертий рік, далі немає. У двадцять четвертому році пробіг становив двісті шістнадцять тисяч. Ось так, друзі, ми з вами оглянули салончик. Зараз ще оглянемо підкапотний простір автівки. Подивимося, що там і як там. Так, друзі, ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Все гарно, все чисто, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Двигунчик спрацює, звісно ж, справно, ніяких зайвих шумів немає. Шумка також у непоганому стані. Ось такий у нас з вами вийшов огляд на цей автомобіль, автомобіль, який може стати е, вашим. Можемо доставити цю автівку у будь-яку точку України. Щодо лакофарбового покриття, є декілька незначних косметичних підфарбувань. Кого цікавить така інформація, можемо її надати у вигляді відео або ж е, фото. Ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі всі наші публікуємо у вигляді фотографій. Зараз можете собі туди перейти, підписуватися, оглядати автівки, які є у нас на нашій площадці. Є, звісно ж, характеристики, вартості, а також, якщо ви хочете собі придбати якийсь автомобіль, якого у нас зараз, на жаль, немає, ми можемо його вам пригнати під ключик, тому що у нас є така функція. Оберете собі характеристики, звісно ж, двигунчики, все, що забажаєте, оберете, і будемо для вас шукати автівку, яку ви тільки собі забажаєте. Ну що ж, друзі, до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Нагадую, нагадую, у нас є функція пригону автомобіля до вас додому. Прижнемо у будь-яку точку України.